Це стенд української спілки в Анкарі. Дуже багато іноземців цікавились сувенірами, найбільше цікавились вишиванками. Це дуже важливо для всієї України, тому що ми збираємо донати для наших котиків ЗСУ. Я живу в Анкарі вже 8 років і, на жаль, цього духу, Різдва немає, тому українці самі це створюють. І я дуже щаслива, що є змога зібрати донати для нашого ЗСУ, посвяткувати, виступити.
В Україні другий рік триває страшна війна, яку ніхто з нас не має права забувати. Кожного ранку ми вшановуємо наших героїв, вшановуємо їх пам'ять і пам'ятаємо про те, що яку ціну вони заплатили за наше майбутнє. Дякуючи вашій єдності, нашій єдності, дякуючи допомозі турецьких друзів, ми не тільки вижили, але й успішно боремося. Народ не може померти, якщо зберігає мову і традиції. Українські, кримські татари, наші турецькі друзі, разом ми святкуємо Новий рік, вірячи в те, що він буде кращий. Віримо і робимо все, щоб наступний рік приніс нам перемогу, приніс нам спокій і мир в Україну.
Святкуємо Різдво за новим календарем разом зі всім цивілізованим світом. Для мене Різдво – це коли вся родина збирається разом. Але цього року для мільйонів українців дитяча казка про Грінча, який вкрав Різдво, на жаль, стала болючою реальністю. Зруйновані домівки, роз'єднані сім'ї, вкрадені життя. Є й ті, хто зустрічають Різдво в окопах, захищаючи нашу батьківщину. Саме тому, щоб підтримати наших захисників, частина коштів, виручених з ярмарку, буде передана волонтерам для наших котиків. Це найменше, що ми сьогодні можемо зробити.
Небо і земля, небо і Нині торжествують. Ангели, люди, весело празнують.
Зараз у нас прекрасний час, дуже казкове Різдво, Новий рік. І ми, знаходячись дуже далеко від України, хочемо постійно бути причетними до всіх українських традицій. Наприклад, ми вивчаємо петриківки, у нас є курс петриківського розпису для дорослих і для дітей. І ми стараємося, щоб всі бажаючі прийшли і доторкнулися до такого прекрасного виду декоративно-прикладного мистецтва, як петриківка. І це був би такий класний зв'язок з нашою батьківщиною, тому що ми всі переживаємо і віримо в нашу перемогу. І постійно хочемо відчувати єдиний пульс з нашою батьківщиною.
Наша країна, слава Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.